Так, проходимо на, на швидкість трасу. Вчора було дві хвилини сорок секунд. Цікаво, який результат буде сьогодні. Ну, насправді має бути швидше, тому що я підняв кут камери до тридцяти градусів. А коли кут камери піднятий, то типу дрон швидше летить. Ну і я бачу, що вчора було максимально там шістдесят кілометрів на годину, сьогодні вже сімдесят два. До речі, коли розмовляєш, е, важче дрон вирівнювати чомусь, <laughs> не знаю чому. Тож, коли бачите, що дрончик працює, ну, блін, не відволікайте його розмовами. Скоріш за все, там така сама проблема буде, що ви йому просто заважатимете. Так, опс, важкий елемент для мене тут, тому що тут мене заносить постійно. Кожного разу, коли проходжу цю мапу, мене в цьому повороті заносить. Не знаю чому. Ну, напевно, занадто висока швидкість. А ще в ліфтоф якось легше вирівнювати сам дрон. О, мій попередній графік, я відстаю. Трошки полетів, тоді швидше був. Окей. Але тут я був розбився тоді, ага. А тут я цілий лишився. Ну, добре. Цілий і це добре. Ой. Знову. Хоп. Клас, клас. Все, запоров. По суті, запоров дрон. Це десять тисяч гривень. Мінімум. Мінімум. Так, пробуємо прискоритись, щоб догнати свій попередній графік. Я не хочу програти своєму попередньому графіку. Так, о, я обігнався вже себе. Так. Але там було дві хвилини сорок секунд, здається. Я хочу швидше проїхати цю трасу. Траса насправді то легка для початківців. Ну, треба вже звикнути. Сьогодні я її просто вдруге запускаю за день. Не грав сьогодні. Сьогодні був день відпочинку від цієї траси. Але на вечір вирішив пролетіти. Вау! Сюди. Фініш не, недалеко. Залишилось ще трошечки. Треба не помилятися. Не помилятися. Не помилятися. І фінішна пряма. І це швидше, ніж два сорок. Це два тридцять, а попередній результат був два п'ятдесят шість. Я навіть прикрасив. Ну, <laughs> до бронзи навіть ще далеко. Бронза хвилина двадцять. Як вам такий Ілон Маск?